Право на мирні зібрання є одним з основоположних так званих природних прав людини, які невід'ємні і не надаються, а всього лише гарантуються державою. Очевидно, держава в його нинішній формі стомилась гарантувати це право вічно незадоволеним і постійно чогось вимагаючим громадянам. Крім того, патологічна ненависть і страх до великого скупчення людей, що залишилися з дві тисячі четвертого року, змушують регіоналів не тільки закуповувати автозаки і водомети, але й готувати необхідну правову базу до їх застосування. Закон про мирні зібрання в тому вигляді, в якому він швидше за все буде в найближчі дні прийнятий пропрезидентською парламентською більшістю, не залишає місця для різночитань. Його завдання не упорядковувати та уточнювати механізми реалізації права на мирні зібрання, а повністю нівелювати конституційну норму, що її закріплює. Справа в тому, що на сьогоднішній день, відповідно до статті тридцять дев'ять Конституції, в Україні діє заявочний, а не дозвільний принцип здійснення цього права. Достатньо подати за кілька годин повідомлення про проведення акції і заборонити її, згідно цієї ж норми, зможе тільки суд, тільки в інтересах громадського правопорядку та захисту національної безпеки з метою запобігання злочинам для охорони здоров'я населення або захисту прав і свобод інших людей. Не те, щоб це було перешкодою для винесення блискавичних, нічим не аргументованих судових рішень або розгону акцій репресивними органами без таких. Але певний ступінь дискомфорту це приносить. Судді не завжди готові їхати посеред ночі на екстрені засідання, а міліціонери часто нарікають на необхідність явно порушувати закон, фактично підставляючись під кримінальну відповідальність за перешкоджання законним зборам. На цьому тлі для молодого українського авторитаризму особливо заманливо виглядає досвід братніх російського та білоруського режимів, які давно нівелювали у себе це право, ввівши необхідність отримання дозволу на будь-який подібний захід. Наші законодавці на подібну відверту нахабність не зважилися і, потрібно визнати, до питання підійшли новаторськи. Вони залишили за судом виключне право забороняти проведення зборів, але одночасно наділили представників держадміністрації або місцевих рад правом припиняти будь-який мітинг, пікет чи демонстрацію. У відповідності зі статтями тринадцять сімнадцять цього законопроекту для цього достатньо, щоб хтось із учасників вийшов на газон, почав лаятися матом або закурив. В наших реаліях достатньо, щоб так здалося комусь з міліціонерів чи представників держадміністрації. Після винесення кількох попереджень акція буде оголошена закритою, а територія зачищена беркутом. Абсолютно законно, точніше в повній відповідності з даним законом, неконституційність якого зрозуміла будь-якому юристу-другокурснику. Фактично пряма норма Конституції, в якій чітко зазначено, що будь-яке обмеження права на мирні зібрання може бути здійснено виключно судом, після прийняття закону втратить свій первісний зміст. Саме ця норма є надгробним каменем мирних зібрань. Її тільки доповнюють інші неконституційні новели закону. Необхідність звертатися із заявкою за два робочих дні замість завчасно дозволяє суддям відмовляти протестувальникам у звичайному неавральному порядку.
А обов'язкове звернення до держадміністрації замість органів місцевого самоврядування дозволяє не переживати, що, наприклад, Львівська міськрада буде потурати проведенню неугодних уряду мітингів. Не хотілося б розчаровувати панів з Банкової та Грушевського, але навіть прийняття закону не позбавить їх від помаранчевих кошмарів. Подібні заходи можуть істотно обмежити можливість і кількість протестів, але навіть повна заборона зібрань не захистить їх від революції. На все добре. Нехай щастить.